Щодо стрільби е, на митниці. Пам'ятаєте, да? Е, Стрілянина, загинула людина.
Да.
Значить, е, використаний був автомат Калашникова п'ять сорок п'ять калібр. Значить, е, два, навіть два автомати Калашникова і обидва одного калібру, да, п'ять сорок п'ять.
Два автомати.
Значить, тобто А К сімдесят чотири. То е, виникає підозра, що це саме та зброя, яка приїхала сюди із е, фронту. Е, Що відомо зараз по розслідуванню е, цієї справи? Вже хоч щось знайдено чи поки е, глухо?
Ну, там частина речових доказів знайдена на місці, в тому числі і частина одного з автоматів.
Як? Він що, розламався?
Ну, є там, там на місці, на місці вилучена частина одного з автоматів. Є версії, які мають право на, на життя. Ми розслідуємо. Там також там раніше, ніж ми оголосимо про підозру особам, думаю, що не будемо розголошувати таємницю слідства.
Ясно. Як би ви проком-
Відомо, що було дві особи, які стріляли з двох, з двох напрямків.